Напередодні старту вступної кампанії в обласному центрі зайнятості дали поради майбутнім абітурієнтам щодо вибору майбутнього фаху. Так і йти на професії, які вважаються престижними, юрист, економіст, спеціалісти не радять. Конкуренція велика, та й попит на ринку праці незначний. Натомість пропонують уважно придивитися до робітничих спеціальностей.
В Харьковской области спектр профессий довольно-таки широкий, начиная от рабочих профессий, они довольно-таки востребованы в Харьковской области, в городе Харькове. Это прежде всего станочные профессии, э, токари, э, фрезеровщики, операторы станков с числовым программным управлением и ряд других профессий, э, именно <clears throat> которые востребованы на предприятиях города Харькова. Также востребованы строительные профессии. Э, <clears throat> В последнее время все больше начинают быть востребованы профессии в I T-сфере. Ну, для этого, конечно, надо много и хорошо учиться, чтобы быть айтишником успешным.
Саме на робітничі фахи припадає більше шістдесяти відсотків вакансій, які з початку року надійшли до центру зайнятості. Також, додають спеціалісти, завжди користуються попитом професії агрономів, педагогів та інженерів.